Сьогодні вас запрошую до супермаркету. Це великий магазин, в якому є багато відділів, в яких можна придбати будь-які товари. Як ми вже з вами пам'ятаємо, товари бувають продовольчі і непродовольчі. Продовольчі товари – це ті товари, які вживають в їжу. От почнемо з відділу овочів і фруктів. Роздивіться уважно те, що ви бачите на поличках, і зробіть уявну покупку. Запам'ятайте, що в відділі овочів і фруктів ви придбали. Далі прямуємо у відділ ковбас. В відділі ковбас продаються не тільки ковбаси і сосиски, але й свіже, заморожене м'ясо. Далі йдемо в хлібобулочний відділ. Це відділ, де завжди продається свіжа випічка та хліб. Запам'ятовуйте, що в якому відділі ви придбали. За ним іде відділ з цікавою назвою «Бакалія». Це там, де продаються всілякі спеції, цукор, сіль, олії, крупи. Наступний відділ кисломолочних продуктів. Це відділ дуже корисний. Зробіть і тут певну покупку. Ну і наостанок відділ солодощів, кондитерський відділ, де багато цукерок, печива, тортів, сухофруктів, морозиво. Ми покинули з вами територію, в якій продають продукти для споживання. Зараз переміщаємося у відділи непродовольчих товарів. Перший на нашому шляху відділ одягу. Там, де люди купують одяг для себе та своїх дітей. І ще існують відділи посуду, де можна придбати кухонне приладдя, яке використовують вдома для приготування і споживання їжі.
Відділ канцтоварів і обладнання для творчості. Кожен малюк любить цей відділ, бо там можна купити все, що потрібно для того, щоб творити гарні картини або малюнки, чи працювати в зошиті. Тепер перед вами відділ побутової техніки, де продається приладдя, яке допомагає нам жити в сучасному світі. От і завершилась наша подорож по магазину. А тепер питання, як називається великий магазин, в якому багато відділів з будь-якими товарами? Друге питання. Які бувають товари? Їх два види. І третє питання. Пригадайте, що в якому відділі ви придбали, коли відвідували супермаркет.